З вами АвтоПрофесор. Зараз я розповім новорічну казочку про всесезонну гуму, але спочатку хочу привітати всіх добрих людей, українців, харків'ян з Різдвом та Новим роком. Мої вітання друзям та партнерам з корпорації «Автошкіл», гарним фахівцям з «Мобілгаз», Центру кузовного ремонту Юрія Валентиновича, С Т О «Парк» і Центру захисту від угону Олексія Гарбузенка. Коли я починаю розмову про всесезонну гуму, досвідчені водії починають мене критикувати. Типа не буває всесезонної гуми, а є тільки літня та зимова. Це як використовувати одне взуття влітку і взимку. Але ж давайте розберемось. Ось так виглядає не нова всесезонна гума. Звичайно, вона є компромісом. До речі, бачите, оці камінці заскакують в канавки протектора. Про це вам не будуть розповідати продавці, але ж таке явище трохи псує гуму і може сприяти пошкодженню колісних арок або навіть лакофарбового покриття, або автоскла. Ми бачимо елементи і літньої, і зимової гуми. Ось ці ламелі, і ці також, це для використання на зимовій дорозі. Вздовжні канавки для курсової стійкості під час їзди влітку. А ось ці та ці канавки для відводу як снігової каші, так і дощової води з пятна контакту покришки із дорожнім покриттям. Якщо всесезонна гума гарно спроєктована, то, на мій погляд, вона може розглядатися для використання в регіонах, де тепла зима. Особливо для того, у кого важкі автівки з повним приводом. До речі, зараз модним є так званий направлений е, рисунок протектора. Як і в будь-якому технічному рішенні, використання всесезонної гуми має свої плюси і мінуси. Я готовий продовжити розмову про різні типи автомобільної гуми. Пишіть мені про це в коментарях. Підписуємось, ставимо вподобайки, шеримо канал АвтоПрофесор. Готую нові ролики, чекаю нових зустрічей з вами. Все буде Україна! Тримаємось!